Вітаю вас, дітки! Відгадайте загадку про неймовірне природне явище. Дощ пройшов, через ставок перекинувся місток. Кольорів у нього сім. Він подобається всім. Що це за місток, дітки? Так, це веселка або райдуга, яка з'являється після дощу. Або над бризками крапель з фонтану, шланги. Як відразу піднімається настрій, коли раптом заблищить різнокольоровий місточок, переливається і іскриться на сонечку. А побачити веселку можна, якщо стати спиною до сонечка, а обличчям до крапель води. Складається веселка з сьоми кольорів, які плавно переходять з одного в інший. Дітки, а ви знаєте кольори веселки? Назвіть. А цей віршик допоможе вам запам'ятати послідовність. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Пропоную вам сьогодні створити веселку з пластиліну і зарядитися чудовим настроєм.
Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвенить. Подивись на небо, кольори ясні.
Ось така вийшла радуга веселка у мене. А яка вийшла у вас? Чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей!